З настанням тепла головна пішохідна вулиця Житомира перетворюється на ринок. Серед Михайлівської продавці ставлять розкладні столи або продають з рук. Торгівля фактично займає частину вулиці. Перехожі можуть придбати сувеніри, квіти, кульки, ба більше харчові продукти. Чи законна така торгівля та чи є відповідний дозвіл у продавців? 6 червня дізнавалися журналісти Житомир.Інфо.
Коли, скажімо так, наступає сезон, тобто червень, липень, серпень, поки є канікули, то торгівля на вулиці Михайлівській значно збільшується. І бажаючих порушувати законодавство стає набагато більше. Дозволів немає, і ця торгівля вважається стихійною. Відповідальність за таку стихійну торгівлю передбачена Кодексом України про адмінпорушення, це стаття 152 Кодексу України, накладення штрафних санкцій від 20 до 50 неоподаткованих мінімум, це від 340 до 1360 гривень на громадян, та якщо це фізична особа-підприємець, від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів, це від 850 до 1700 гривень штрафу.
До муніципальної інспекції Житомирської міської ради надходили скарги з приводу вуличної торгівлі на Михайлівській. Також небайдужі телефонували на гарячу лінію. Завідувач сектору з питань благоустрою муніципальної інспекції каже, що вони контролюють, аби незаконної торгівлі на головній пішохідній вулиці міста не було, але лише у свій робочий час.
Письмових скарг було дві з початку року, а вже я ж кажу, безпосередньо в телефонному режимі, там ще я ж кажу, що буває, що люди дзвонять і скаржаться на стихійну торгівлю. Ми обмежені робочим часом, ми людям пояснюємо те, що коли відбувається стихійна торгівля в робочий час, ми вживаємо всіх відповідних заходів для того, щоб її припинити, а вже позаслужбовий час необхідно викликати представників національної поліції. Ну, муніципальна інспекція працює так, як вся міська рада, це від 8:30 до 17:30. Ви йдете в робочий час, то ви стихійної торгівлі не побачите або будете бачити, що ми її вже припиняємо, тобто в такому плані.
Ми вирішили запитати в житомирян, як вони ставляться до стихійної торгівлі на Михайлівській.
Особисто мені вона не сильно заважає. Треба, знаєте, розрізняти кордони, тому що от зараз ми знаходимося на вулиці Михайлівській, це сама така відома вулиця, культурне серце Житомира. І якщо можемо побачити, тут стоять і художники, які продають, і всякі митці, які дають змогу поділитися своїми творами з людьми за гроші. Треба мати кордони, тому що тут може зараз повивалюються всякі якісь такі перекупи, перепродажі і почнуть продавати там алкоголь, там, або ще якісь речі, які будуть недоречні до цього міста.
В залежності, яка торгівля, що саме продають. Якщо це якісь сувеніри, наприклад, то непогано. Але якщо, вибачте мені, алкоголь, то я, звичайно, проти.
А якщо продукти харчування?
Так само під час літа, мабуть, це не Не та продукція, яку треба продавати на сонці. Для цього є магазини, для цього є кафе, тому якось так.
Якщо взяти до прикладу, наприклад, пішохідні вулички інших міст європейських, то там часто продають на вулицях картини, сувенірну продукцію, щось для дітей, солодощі. І, мабуть, до таких речей я відношусь позитивно. Коли продають на пішохідних вуличках продукти, якийсь одяг, барахолку, то, звісно, воно не прикрашає найкращу вуличку міста.
Ну, якщо це організовано, як ото ставлять такі навіси, то це гарно і виглядає і по-культурному. Ну, а якщо так на тротуарі, то воно, звісно, не гарно.
Це нормальне явище, але все должно бути культурно, красиво, там, знаєте, так, щоб не мішати пішоходам. Якби. У нас економіку треба підіймати, працювати нема де.